Доброго дня, любі друзі. Піщана Полтавська область. З вами знову Сергій Манжуков. Хочу представити вашій увазі грушу Говерла. Вона вже поспіла, це прививка в крону. Була ще одна груша, Наталка висіла ось на цій, на цій гілці. Але е, давно вони зняли її. І ця була теж гілка загружена, але потихеньку груші зривались. То жінка, то знайомі приїдуть, трохи пригостить. Ну, примерно висіла, скажімо так, загруженість була, як оце, ось, як ноябрьська висить. Ось ноябрьська висить. Три грушки. Шикарні. Ну і тут ось вона теж висить, ноябрьська. Так само вона висіла і Говерла. Ось як можемо бачити її. Отак само висіла і вона. Теж загружена. Ну, ось деякі грушки висять. Теж вже пожовтіли, вже їх пора зняти. Але тут грам триста п'ятдесят є железних. Тут десь триста. По смаку дуже гарна груша, смачна. Невеличка груша, колись я купив її е, е, на ринку, по-моєму, вже люди уїжджали за двадцять гривень, непонятно яку, доходяшку, виходив її. Ось привив другу грушу. Ось вона була розійшлася, я її стягнув стяжками, тому що КАМАЗ наїхав. Коротше, багатострадальна груша, яка росте і хоче рости, але, але бачу, що я, скажімо так, невеликий фанат груш, але вони трошки є. Ну як трошки? Для цього дерева це не трошки, це навіть забагато їх. Тут були, ця гілка була опущена, ось кольчатка плодові, хто бачить. Ну, не вспіваю я все зняти, не, не вспіваю все зафільмувати, показати вам, може кому цікаво. Ну, ноябрьська така достойна, теж грам по триста ось висить. Ось бачу, теж підпорчена. Ось теж дивлюся, хтось гризе. Ну, <clears throat> так буває. Зараз заодно покажу ще деяку грушу. Ось груша ер ікс. В цьому році вона менша. Вона обламала гілку. Ну, мабуть, так вона залишиться, не буду її трогати, росте. Ось ця груша. Це да, ер ікс або Снежка. Ось та сама ноябрьська висить.
Гарні такі грушки грам по чотириста. Ось вони висять. Вон і зверху висять, дивлюся. Але, але дивіться, гніють. Моніліоз не дремлет, як то кажуть. Оце треба позбирати зараз і вибросити. Оце все, всі гнилі позбирати. Ось зараз цю зірву. І вона не одна, на жаль. Ось. Оце дуже погана штука. Заболівання і м, вибирає самі великі груші. Гнієння, моніліальний гниль не дремлет. Що я хочу ще сказати? Є ще прививки груш. Ось Юта привита. Така вона. Не знаю, це в мене прививці. Ось прививка якоїсь груші, де збірка злетіла. Не знаю, ось таке ось листя. І ось таке, може хто побачить, скаже, що це за груша. На неї явно виражені ось такі п'ятна на груші. Ось дивіться. Зараз я попробую сфокусуватися. Ось такі точечки на груші. Це якийсь теж окремий сорт. Отака длинненька, низ аж втягнутий, ось, що характерна її особливість. Низ втягнутий. Може хто знає, що це за груша може бути. Це свого часу нащепив груш, тепер деякі сорта залишились. Деякі, ось, опять, дивіться, це на дички груші. Ось гніють, моніліальний опік, чи не опік, моніліальна гниль у нас присутня. Її обробити потрібно було обробити, не обробили. Точніше, я її не обробляв. Ну, на що я поплатився. Але, я ж кажу, груші це така штука, що я не фанатію одних, щоб сильно сказати, що. Ну, це круги, це моніліальний гниль. Оце вони. І вони потім розлітаються, в них такий запах цікавий. Ось груша теж є привита. Ось привита. Ось вона була. Ось вона вже жовта.
Ось Ноябрьська. Оце тут Ноябрьську не спутаєш ні з чим. Ноябрьська. Ну, що я можу сказати? Ось гілочка була теж. Таке вже невеличке висить. Ось якась груша без назви, без бірки. Ну і зверху. Зверху це колись на дичку були прищеплені. Ось грушки висять. Це не зовсім правильно, але було, я зробив крону десь посередині крони щеплення, поэтому я її не можу зараз знизити. Оце я її зараз борюся, зараз вона трохи загрузиться і буде приносити плоди. Вище пускати її не буду, але і нижче теж не можу, тому що її потрібно нормувати. Нормовані груші тоді великі, гарні і смачні. Ось ще та груша, яку я хотів показати, що ветка вон виспіла. Все є, але вона велика, вон смачна висить, мабуть, смачна. Ну, Юта є он, е, Шин лі, азіатська груша висить, кругла така, цікава, зараз я покажу, попробую показати. Ось вона, ця Шин лі. Ну, якось так. Ось Юта. Жовтенька така гарна. Ось дуже цікава груша. Це, що я хотів показати вам за груші. Тому що, ну тут, звісно, ось на цій груші явно виражені такі точки. Ось аж такі дуже-дуже виражені. Може, хто підкаже, що це за сорт, буду дуже вдячний. Ось листочки такі, ось точки. Все, з вами був Сергій Манжуков. Груша Говерла, груша Ноябрьська, Юта. Ну і ще деякі сорти груш. Буде дуже цікава інформація, може хто поділиться, як і гарно, коли їх потрібно знімати, коли зйомна стиглість починається, і як їх хранити. Теж буду дуже вдячний. Всім дякую за увагу. З вами був Сергій Манжуков. До побачення, до нових зустрічей.